Місцева жителька Луїза Полякова принесла своїх кішок на безкоштовну стерилізацію. На неї, каже, у черзі чекала майже 2 місяці.
Одна кішечка, ми взяли її з приюта, з притулку для безхатніх тварин 3 роки тому. І молодшу Сіму ми з підвала манюнім кошенят підібрали це вже 2 роки. І так як я пенсіонер, інвалід третьої групи, я за власні кошти дорого.
Як розповіла ветеринарка проєкту безкоштовної стерилізації "Кішка" Інна Карпенко, з січня прооперували понад 1200 тварин, найбільше – безпритульних. Після звернення про стерилізацію людей просять не підгодовувати котів у місцях їхнього скупчення, говорить Олександр Шестаков.
Вот, например, котоловкой отлавливаем.
Ось котоловкою виловлюємо, вона заряджається, туди кладемо корм, кішка заходить. Закриваємо, і кішка піймалась. Або накриваємо сачком. Якщо адекватні, то руками беремо. Якщо вони даються погладити, потім пересаджуємо в клітку і привозимо до клініки.
В клетку и привозим в клинику.
Це спільний проєкт комунального підприємства КТП 1628 разом з підприємцями. Він охоплює безпритульних котів у межах Полтавської громади. Домашніх стерилізувати можуть пенсіонери та внутрішньо переміщені особи, повідомив начальник відділу регулювання чисельності тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Людина може або самостійно принести кішку, ну це якщо опікун або волонтер. Якщо це малозабезпечена особа, також може або самостійно, або за нашою допомогою ми можемо під'їхати з хлопцями, з ловцями, забрати цю кішку, привезти на стерилізацію. Також заявки можуть подавати і пенсіонери, які малозабезпечені, і переміщені особи.
Нині обробляють близько 500 запитів на стерилізацію. Їх планують виконати до кінця року, розповів Сергій Богодюк.
Перед самою стерилізацією ми проводимо загальний огляд тварини, оцінюємо, наскільки вона здорова, нездорова, провіряємо її зубки, щоб оцінити її приблизний вік, чи немає у неї якихось захворювань, які можуть бути протипоказанням до хірургічного втручання. Якщо з тваринкою все добре, ми її оперуємо, проводимо повне видалення її репродуктивних органів. Також кожна тварина ідентифікується татуюванням на вушкові і вакцинується проти сказу.
Як повідомив Сергій Богодюк, проєкт "Кішка" діятиме до кінця цього року. Також розглянуть можливість продовження безкоштовної стерилізації на наступний рік. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.